Типова несправність Opel Vectra на моторі Z16 xep. Z16 xep. Коли включаємо кондиціонер і він не холодить, муфта не включається. Помилок ніяких не світить. Кондиціонер заправлений, але він не включається. Типова проблема, стикаюсь вже другий раз, коли клієнт приїжджає, каже, кондиціонер заправлений, але нічого не працює. На такий випадок лаунч не допомагає. Конкретно обком. Заходимо в програмування в блок двигуна 16 xep, якщо такий. Защелкали реле, програмування. Вибираємо параметри варіантів конфігурації і вибираємо кондиціонер. Якщо от в мене другий раз вже так було, стояло not present, вибираємо present, выполнить кодирование, успешно запрограммировано, назад, дивимося помилки, чи ніяких немає. Немає ніяких помилок. Закриваємо. Ну, я вже знаю, там все холодить.